Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Якби ти знайшов чарівну лампу, які три бажання ти б загадав?
Я б загадала, щоб закінчилася війна, щоб всі города України були, міста України, щоб всі були знову наші. І щоб у нас було багато грошей.
Кінець війни, благополуччя в сім'ї, також багато вірних друзів.
Щоб в мене були справжні багато друзів, щоб мене ніколи не ображали та сімейну любов.
Подарувати мамі машину, щоб тато не воював, щоб зарплату більше давали.
Напевно, щоб закінчилась війна, щоб я стала олімпійською чемпіонкою і щоб в мене з моєю родиною було все добре.
Щоб закінчилась війна, щоб тато повернувся додому і в Україні був мир.
Я б загадав, щоб моя мама та тато жили дуже довго, ще щоб у нас всього вистачало та було все в достатку.
Щоб закінчилася війна, щоб я завжди була здорова та щоб в мене було дуже багато грошей.
Я б загадала, щоб я завжди була здоровою і впевненою, а також щоб було багато гарних друзів.
Саме головне бажання, щоб всі були здорові, потім, щоб закінчилася війна. І третє бажання, щоб гарно вчитися.
Щоб закінчилася війна, щоб завжди в мирі був мир і люди довго жили.
Щоб закінчилась війна, щоб батьки, напевно, купили ще одну собаку і справжніх друзів.
Бажання перше, щоб закінчилась війна, щоб поїхати на море і щоб всі не хворіли.
Щоб було завжди мирне небо, не було між країнами війн та щоб ніхто не хворів.
Я б хотіла, щоб швидше почалися канікули, от, ну і ще я б хотіла навчитися добре малювати.
Здоров'я, ще багато бажань, всім-всім здоров'я.
Перше бажання, щоб було багатство. Друге, щоб була жива моя сім'я, ну, щоб ми жили дуже добре, щоб закінчилась війна.